Хвала Аллаху, може посипатися один з ключових союзників Ерефії – Іран. Там великі економічні труднощі зараз, подорожчання бензину в країні, яка видобуває надмір нафти, багатогодинні відключення електроенергії щодня. Населення крайньо незадоволене. І на порозі повстання. Ми знаємо, що незадоволення в Ірані зазвичай виливається в масові бунти. Останнє опитування, проведене на вулицях міст всліпу, показало, що 75% опитуваних виступають проти існуючого режиму, проти влади аятол і корпусу вартових ісламської революції. Тобто все готове, тим паче, що аятола старий і хворий на рак, майже недієздатний, що могло би перешкодити повстанню: удари американців по ядерних об'єктах і по інфраструктурі Ірану. До цього їх схиляють ізраїльтяни, яким це вигідно, але зараз вплив Бібі Нетаньяху на Трампа мізерний. Трамп, мабуть, ближчим часом буде вимагати виборів в Ізраїлі. Він хоче змістити Нетаньяху. Іран довгий час відмовлявся від прямих переговорів зі Сполученими Штатами у відповідь на шантаж Трампа. Але зараз такі переговори все-таки почнуться в Омані. Про це заявили обидві сторони. Удари американців могли би підняти патріотичні настрої в Ірані і змусити населення згуртуватися навколо діючої влади. Якщо таких ударів не буде, а здається, їх не буде, то все буде добре. Буде повстання.